На Росії знову сталася надзвичайна ситуація на аеродромі. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Бавовна відбулася з боку військового аеродрому Балтимор, де перебуває бойова авіація Р Ф. Про це повідомляють росіяни у соціальних мережах. Миттєва карма у дії, так коментують інцидент в українських пабліках. Тим часом у воронезьких чатах пишуть, що вибухи сталися в районі аеродрому Балтимор, де базується полк фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири. У місті нібито триває повітряна тривога. Балтимор – це військове летовище у Воронежі. Колишня назва – Воронеж-Б, аеродром заснований у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Це вже не перший інцидент на російському аеродромі. Перша атака в Енгелі відбулася у понеділок, п'ятого грудня. Тоді пошкодження отримали два ракетоносці Ту дев'яносто п'ять. Крім того, внаслідок удару по базі також загинули троє російських військових. А вже двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року внаслідок удару безпілотника по аеродрому Енгельс-два міг бути знищений пункт управління авіабази. З інформацією Міноборони Росії, внаслідок удару загинули військові, є інформація, що загинуло багато військових та було пошкоджено кілька винищувачів. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України! Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!